Вітаю усіх в ефірі громадської приймальні. До місцевих виборів рукою подати, і нині політична кампанія саме у розпалі. Аби досягти позитивного для себе результату, більшість кандидатів не гребує жодними засобами. Один з найпоширеніших способів розміщення проплачених матеріалів у друкованих ЗМІ. Інколи спеціально випущених, аби розхвалити потрібного кандидата або ж потопити невгодного. Не так давно під час акції пам'яті Георгія Гонгадзе та інших журналістів ряд рівненських медійників підписали меморандум професійної чесності, основною метою якого є протидія прихованій рекламі, так званій джинсі. Гостями ефіру сьогодні є ініціаторка підписання, редактор порталу «Четверта влада» Антоніна Торбіч, голова Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України Дмитро Тарасюк та представник громадянської мережі «Опора» Анатолій Бондарчук. Вітаю! Розпочнемо, напевне, з Антоніни. От, Тоня, як з'явилася ідея меморандуму і чому лише зараз? Адже джинса на Рівненщині вже далеко не перший рік, явище не нове, а подекуди навіть уже таке, що вважається встояним. І от нарешті почалось щось робитися.
Та насправді наша редакція з цим явищем бореться вже багато років, і нас, зокрема, на сайті в нас є ціла рубрика «Обличчя медіа», де ми постійно відслідковуємо і оприлюднюємо інформацію про те, як джинсують наші видання, які політики не гребують цим методом, і ну, намагаємося показувати людям, як відрізнити джинсу від нормальних матеріалів. Ну, я думаю, власне, з цього треба розпочати, власне, тому що що таке джинса, простою мовою? От джинса – це зумисне прихована реклама або антиреклама. Тобто проплачений матеріал позитивного або негативного спрямування, який фактично має за мету ввести в оману читача, подається під виглядом інформаційного матеріалу.
В принципі, вони є як в друкованих виданнях, таких от е, традиційних газетах, так, напевно, вони бувають зараз і на інтернет, е, і в інтернеті, і на телебаченні, і е, всюди.
Так, і на телебаченні.
Ну, зараз ми ще докладніше про це поговоримо. Я тільки нагадаю, що ми ведемо розмову в мережі, в режимі прямого ефіру двадцять три нуль нуль шістнадцять. Це Та комбінація клавіш, яку ви можете натиснути, аби доєднатися до розмови і поставити питання комусь з наших гостей. Отож, ще раз от про джинсу, що до неї варто відносити, що не варто.
Ну, є ряд ознак, які виділяють, на які раді звернути увагу експерти, щоб зрозуміти, що це джинса. От поговоримо зараз про політичну джинсу, тому що вона може бути як політична, так і комерційна, але у світлі того, що зараз вибори наближаються, тому більш актуальним є саме політичний аспект. То, власне, це може бути серія матеріалів в якомусь засобі масової інформації про одного політика або політичну силу. І тематика цих матеріалів, вона не є суспільно важливою, але вона є такого одного спрямування. Або це суто такий позитивний момент про якогось політика, або це суто негативні матеріали про політика чи політичну силу. Іншою такою дуже важливою ознакою, яка допомагає читачам розібратися, це те, що один матеріал такого рекламного характеру виходить у різних ЗМІ. Він фактично одного змісту. В деяких ЗМІ він навіть може бути позначений, що це реклама, а в інших ЗМІ він подається просто як інформаційний матеріал. Також джинса – це може бути просування певних непопулярних в суспільстві ідей там, від імені певних політиків, або навпаки популярних, але теж однобоко і без позначки, що це є реклама.
Я думаю, що багатьом буде цікаво це сам термін джинса, він от звідки походить.
Ну, він насправді, експерти не мають однієї думки що, щодо його походження. Ну, є така версія, що от коли з'явився мобільний оператор Джинс, було дуже багато було його реклами, і частина з неї була теж не маркована, ну, джинс, джинса, і от якось з того часу це як памперсами почали назвати всі підгузки, так само джинсою почали, ну, називати всю немарковану рекламу. Ну, але це у нас версії, там немає одностайної думки, що це саме це є походження.
Ясно. Ну от, пане Дмитро, от думаю, до вас запитання. Як з тенденційною такою журналістикою боролися раніше? І наскільки от ефективною була ця боротьба? Як, можливо, що потрібно, щоб зробити її ефективнішою?
Ну, одним словом на це не відповіси. От, мені здається, ну, а не, не здається, точно, саме, от дійсно Тоня сказала, що поняття ввійшло з появою мобільного оператора джинс. Отже, можна твердити про те, що джинса появилася вже це наше дитя, яке народжене в незалежній Україні, тому що це все було з...
Я почув десь після помаранчевої революції такий термін.
Ні, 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 це мобільний, от коли з'явився мобільний зв'язок, це дійсно був такий оператор, який просував свої ролики, ну, тобто вже так відверто нав'язуючи громадянам те, що це потрібно і так далі, тобто не маркуючи його і так далі. І як боротися?
Я думаю, що це явище наразі дуже важко побороти, практично неможливо. До тих пір, поки наша держава буде бідна, а в бідній державі не можуть бути засоби інформації, радіо, телебачення, газети, щоб вони були самодостатні, мали можливість заробляти певні кошти для свого існування. А ви знаєте, що на чому сьогодні заробляють газети, радіо і телебачення? Сьогодні їх, як правило, ніхто не фінансує, дехто нарікає там, що комунальні засоби масової інформації. Ну, з аналізу, який я маю, достовірні факти, у нас на Рівненщині буквально, ну, одна газета, яка е, таки одержує від влади е, нормальні гроші. Була ще одна газета в Кузнєцовську, якої немає. І коли я приїжджав туди, кажу, хлопці і дівчата, які працюють в газеті, давайте ми якось будемо вчитися, як заробляти гроші. Вони, ну, а якщо дають гроші з бюджету, то особливо не треба перебуватися, як їх заробити. Ну і сьогодні газети немає. Тому, е, якщо працює економіка, якщо є де, тобто е, має бути рекламний ринок працювати нормально, а його в нас сьогодні немає. Тим більше Рівненська область, ну її аж ніяк не можна зрівняти, скажімо, з Львівською і так далі. І люди йдуть на те свідомо, і те, щоб розміщати, тому що е, всі знають, що вибори – це жнива для журналістів, бо інше десь заробити такі гроші, причому за короткий проміжок часу, ну, практично неможливо. В умовах, ну, я говорю про Рівненську область, тому йдуть на це. Як його викорінити, кажу, дуже багато. І в цьому залежить, от підписали рефер... меморандум, про, щоб не розміщувати, але ви подивіться список, хто підписав цей меморандум. Це прості журналісти, в тому числі там мій підпис стоїть і так далі, але це прості.
Переважно так. Ну, про це ще поговоримо, але е, от
А має бути керівник засобу масової інформації, який повинен поставити шлагбаум, що не, не друкувати, не розміщати в ефірі і так далі. Оце залежить від керівника.
це зрозуміло, ну, але просто грошам все підкорюється там, де немає фактору страху. Якщо вже є фактор страху і фактор грошей, тоді вже людина якось е, лавірує між цих двох полюсів. А тобто, можливо, в нас в законі немає нормальної якоїсь статті, яка б нормальне покарання за це передбачала.
Немає.
І, в принципі, так казати, що не можна це побороти, в принципі, можливо, треба було б боротися там і проти чого, і за щось, от за якусь статтю, яка б, скажімо, якої б боялися оці люди, немарковані матеріали публікуючи.
Ну, якби в, якби в нашому законодавстві була передбачена стаття покарання за розміщення джинси, так званих немаркованих рекламних агітаційних матеріалів, тоді можна було б говорити, поки що такої статті немає. Ніхто за останні роки, от я вже з своєї практики з дві тисячі шостого року очолюю обласну організацію спілки журналістів, ніхто не, не, не постраждав, скажімо, суттєво.
Тобто от ви боролися яким? Ви просто приходили так от на совість, що ви от неправильно робите, так робити не можна. Це
Кожного року перед виборами, вони у нас, як правило, як не кожного року, то через рік, і кожного року ми збираємо з ініціативи обласної журналістської організації, і моєї особисто як голови, ми кожного разу збираємо керівників засобів масової інформації і залучаючи туди і, скажімо, громадські організації, інші, і розповідаємо журналістам, зокрема керівникам засобів масової інформації, щоб вони не розміщали. Хтось до цього дослухається, але хтось і не дослухається. І в результаті появляється отака така річ, яку ми називаємо джинсою.
двадцять три нуль нуль шістнадцять. Я нагадую, що ми працюємо в режимі прямого ефіру, і це саме той телефон, за яким ви можете зв'язатися і поставити, якщо у вас є запитання нашим гостям, редактору порталу «Четверта влада» Антоніні Торбіч, голові Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України Дмитру Тарасюку і представнику громадянської мережі «Опора» Анатолію Бондарчуку. От Анатолій ще у нас в розмову сьогодні не вступав. Яким чином громадянська мережа «Опора» долучатиметься до цього проекту і в який спосіб, скажімо, відстежуватимете цих порушників?
Ну, перш за все, ОПОРА спостерігає за виборчим процесом, і в контексті цього ми також відслідковуємо ті порушення, які стосуються поширення інформації в засобах масової інформації. Тобто і нами вже в вересні було зафіксовано ряд таких випадків, коли в різних друкованих ЗМІ, в першу чергу, було, були випадки, коли матеріали, які мають ознаки передвиборної агітації, тому що до того моменту партії не були ще суб'єктом виборчого процесу, не були зареєстрованими, а дуже багато випадків розміщення якраз таких от ем, матеріалів, які мають ознаки джинси. Зокрема, це і районні газети, і, і е, ЗМІ міста Рівне. І дуже часто бували випадки, коли там в різних районах, в, в різних газетах одні ті самі матеріали, одні ті самі фотографії, ілюстрації до цих матеріалів, і, відповідно, немає жодного маркування. Ще зараз дуже багато є таких нових технологій, які використовуються. Зокрема, нами були зафіксовані два випадки, коли е, опитування громадської думки, вони подавалися як джинса, тобто як прихована реклама, тому що тобто це були такі протилежні результати опитувань. В одних результатах один кандидат мав, ну, такі хороші рейтинги, а, він, а інше опитування, воно якби ніби спростовувало, що ті результати недостовірні, а насправді результати зовсім інші. І цікаво, що як вдалося виявити, що це джинса, зокрема, те, що на одному ресурсі інтернет було написано, що це на правах реклами, а на інших ресурсах, які в друкованих ЗМІ, цього не було. Зрозуміло, якщо один ЗМІ маркує, а інші не маркують, то це вже є політична реклама. Також Як ще можна е, встановити інформацію, коли, наприклад, опитування робить організація, яка, наприклад, останній раз в публічному полі звучала в дві тисячі одинадцятому році. Тобто зрозуміло, що це вже наштовхує на певні роздуми. І все ж таки я б хотів би закликати політичні сили, кандидати і засоби масової інформації дотримуватися вимог закону, тому що в цьому законі є норма, яка вперше вона говорить про те, що матеріали, тобто політичні, ну, матеріали передвиборної агітації мають бути відокремлені від інших матеріалів, матеріалів і означені як такі. Це вперше. Тобто це можна говорити про позитивну норму. І також ще, ще одна норма, яка говорить, що ці матеріали, наприклад, в засобах масової інформації, в газеті, в номері не повинні перевищувати двадцять відсотків. Тобто не має бути такого, що там вісімдесят відсотків контенту – це е, джинса, інших там десять – це програма, і е, там десять відсотків це ну, інша інформація.
Прогноз погоди.
Тобто так.
Значить, от ще таке питання. Я коли читав оцей список підписантів, то звернув увагу, що загалом це такі якісь, більшу частину його складають прості, молоді такі журналісти. Але все-таки не топ-менеджери, не керівники якихось видань, якихось порталів, які безпосередньо, в принципі, і лобіюють зазвичай розміщення тих чи інших замовних матеріалів. От чи спілкувалися ви з такими людьми? І як вони сприйняли цю ініціативу? Хто підтримав, а хто, можливо, не пішов вам на зустріч?
Ну, хочу звернути увагу, що серед підписантів є і головні редактори окремих інтернет-видань. Тобто є явний прогрес. Якщо ще кілька років тому ми так говорили, вели бесіду про те, що там збиралися на круглі столи і говорили про те, що треба було б якось дотримуватись цих правил, підписувати якісь такі меморандуми, але далі ну, таких намірів справа не йшла, то вже зараз там кілька інтернет-видань, кілька навіть, навіть телебачень, представники от вже топ-менеджменту вже підписали цей меморандум.
Хто, хто от підписав з цих, з таких, які портали, які?
Ну, от Роди Т Р К, портали «Четверта влада», сайт «Все» підписав, сайт ер ве крапка ю а підписав, от з телеканалів от Роди Т Р К підписав, Ритм Т В.
Телеканал Р Т Б і Ритм Т В.
Так.
Угу.
Може, когось пропустила, так, сход, можемо пізніше список повний оприлюднити, там він є в інтернет-доступі відкритий з переліком усіх ЗМІ. Зверталися до, фактично до всіх журналістів через ну, Фейсбук-спільноти наші журналістські з пропозицією, хто хоче долучитися. Цей список є досі відкритим. Є, є підписанти із інших ЗМІ, але вже ну, просто на рівні журналістів. І ну, прикро говорити, що редактори цих ЗМІ досі ну, порушують журналістські стандарти.
А вони, може, не знають, чи ви з ними не спілкувалися?
Спілкувалися, питали, ну, намагалися з'ясувати, чому в їхніх ЗМІ далі джинса провокується, але ну, вони на контакт поки що не йдуть. Але прогрес, я хочу звернути увагу, тому що е, все-таки формується нова спільнота журналістів, вони вже підписують, створюються нові ЗМІ, які ще кілька років тому не було, ці ж самі інтернет-портали. І вони вже хочуть працювати по-чесному, хочуть говорити правду своїй аудиторії, щоб не дезінформувати її. Тому що, ну, насправді важко переоцінити шкоду, яку наносить джинса. Воно так, можливо, не так справляє враження, як там мільйонні хабарі, на яких ловлять чиновників, але вона має дуже широку аудиторію впливу, адже вона, ну, дезінформує широке коло читачів, люди роблять неправильний вибір, за який потім, ну, розплачуються самі ж, ну, і, і вся країна разом з ними. Адже, ну, багато людей, ну, насправді сприймають за чисту монету те, що вони там прочитають, який кандидат там хороший, а другий поганий, хоч це є не зовсім може так бути, як подано в матеріалі.
Я ще раз нагадую студійний телефон двадцять три нуль нуль шістнадцять. Телефонуйте нам, якщо вам є про що запитати когось з наших гостей. Е, а чи відома от така от інформація, такі от, в принципі, питання, от якими приблизно сумами сьогодні оперують от ці замовники джинси? От за, за які кошти от ці срібняки продаються, от наші медійники? Ну це насправді якісь великі шалені гроші, чи, чи можливо не такі, не такі вони шалені, просто от вже не гребують нічим?
Цього ніхто не скаже. Це інформація не для... Ну, хтось бере, все залежить від того, ну, є видання більш популярні, відповідно, розцінки більші, є менш популярні або зовсім не популярні, там розцінки менші, це факт. Але я хочу продовжити те, що Тоня сказала, що дійсно підписали люди, які, ну, не є керівниками засобів масової інформації, от там навіть, е, тому що я працюю в Національній раді з питань телебачення і радіомовлення, яка також здійснює моніторинг електронних засобів масової інформації, і ми вже в цьому, у вересні місяці вже два випадки зафіксували такого. І незважаючи на те, що є підпис, підписаний цей меморандум, але в ефірі трьох місцевих телеканалів, я не хочу їх називати, один тільки не попався на цю вудочку, да? Так от була сюжет про одного, також не хочу називати, щоб не робити йому рекламу чи антирекламу, да? Один кандидат на посаду міського голови, от розмістили, була подія, зібралася політична сила, яка задекларувала, що всі ми, от наша партія йде на вибори, і наш кандидат такий-то. Далі, ну, ніби на цьому все можна було б закінчити, ні. Далі починають сам кандидат хвалити себе, який він білий і пухнастий, і що він найкращий тут є, і так далі. І ці всі сюжети, тобто цей синхрон, от в мене таке враження склалося, що якийсь один чоловік сидів і це все керував, кому і, і які слова вставляти в синхрон на випуску новин. Хоч три канали різні, але ну, один в один сюжет пішов.
Цілком вірогідно, що так воно і було.
Тобто цілком вирогідно, що він керується певною особою, яка там прес-служба є, чи так, чи інакше. Другий випадок зафіксували.
Дійсно, вже йде ще кандидат не зареєстрований на посаду міського голови, а вже на телеекрані йде титр «Кандидат на посаду міського голови». Ми зробили припис цій телекомпанії, і ну, зараз це все зникло. Але це також, це передбачено законодавством. Просто треба читати. Вся біда в тому, що наші керівники засобів масової інформації, я вже не кажу про рядових журналістів, не читають закони. Не звертає, а треба почитати, щоб бути зна... Там все прописано від А до Я.
А от ще таке питання: боротися будете тільки от саме з медійниками чи із тими політиками, які ці замовні матеріали говорять? Все-таки можна ж десь якось розклеїти. Оцей ось кандидат найбільше у нас на джинсі попав.
Я, Максим, вважаю, що перш за все треба боротися, щоб не було джинси, треба боротися з керівниками засобів масової інформації. Якщо вони не будуть розміщати і дадуть зрозуміти всім майбутнім кандидатам в депутати, на посаду мерів і так далі, якщо вони дадуть зрозуміти, що вони цього не будуть робити, то й вони ходити не будуть. А раз дають відкриті ворота, будь ласка, приходьте, давайте нам гроші, ми вам розмістимо, то через то й маємо. Маємо те, що маємо, як казав наш земляк-президент.
І хочу додати, що, власне, медіа мало що втратять, якщо відмовляться ставити джинсу. Адже мова не, не йде про те, щоб заборонити, ну, забрати в них цю політичну рекламу. Просто вони мають чітко всі сказати, ну, особливо там медіа з найбільшою аудиторією, що ми, ми будемо маркувати всю рекламу. Все, вони фактично так само отримують гроші за цю рекламу, просто вони інформують читачів, що за, за цю інформацію вони отримали кошти, це є реклама. Це є чесно і по відношенню і, і до політиків, і до аудиторії, і це не дезінформує читача, глядача.
Можливо.
Я хотів тобі сказати, просто ще один згадав один випадок, бо запитували, чи хтось поніс покарання. Да, знову не хочу називати прізвище колеги, ми всі його дуже добре знаємо, але він пішов, поплатився посадою редактора газети. Це коли були вибори президента України Ющенка. Пам'ятаєте, був такий скандал на всю Україну. Оце було покарання. От якби воно, так сказати, ну, але воно забулося і знову пішло розміщення.
Ну, тоді то редактора багато хто як таку жертву розглядав, в принципі.
Ну, але було, ну це було проплачено, там, не так, як потрібно, не, не, не по закону, але, але покарання було.
Просто мені здається, що е, таким буде можливо покаранням, це таке покарання на перспективу, коли, по-перше, про це потрібно говорити. Тобто, е, і відповідно ті кандидати, якщо вони побачать, що ці методи не працюють, наприклад, коли виборці не будуть за них голосувати, то вони відмовляться фактично від цього інструменту і будуть шукати якісь інші способи, як там переконати своїх виборців.
Відповідно, таким чином, якщо, наприклад, депутат вклав великі кошти, але це не спрацювало, то наступний раз інші там кандидати, інші депутати, вони не будуть використовувати ці методи. Тому мені здається, що має бути паралельно така от просвітницька, просвітницька кампанія, зокрема і цей ефір, і «Опора», наприклад, постійно публікує інформацію не лише там про видання, які публікують.
Ні, в інтернеті їх можна розклеювати десь на стовпах, мені здається, так вона наочніше було.
Ну, можливо, в принципі, про це в перспективу потрібно подумати для того, щоб максимальна інформація доходила, там, не, як ви кажете, не лише до користувачів інтернету, там, і телебачення, а й до, ну, якби більшої кількості відповідно населення.
Хоча я вважаю, що тут територіальна виборча комісія, яка є, вона також повинна реагувати на ці всі речі, відслідковувати. І вже в виборчій комісії є якісь методи впливу, також у них є, але ніхто цього не робить, на жаль.
Хочу додати, що згідно Кодексу України про адміністративні, адміністративні правопорушення, от, передбачено, що за пору-, за порушення, передбачено законом порядку ведення передвиборчої агітації, ну, тобто, зокрема, тут і політична джинса мається на увазі, ЗМІ можуть нести відповідальність. Ну, у нас, звісно, така сміховинна трохи, там штраф від ста сімдесяти до вісімсот п'ятдесяти гривень, ну, але це міг би бути прецедент, тому що зі ЗМІ як можна боротися? Мет-, тим методом, що читачі, глядачі будуть ставати більш медіаграмотними і просто перестануть купувати, дивитися ті ЗМІ, яким не довіряють, які їх обдурюють. Або методом так само громадського осуду, ну, те, що ми намагаємося робити, показуємо ті ЗМІ, які готові працювати чесно, і ті ЗМІ, які цього не дотримуються. І те, що робить, власне, «Опора», оприлюднюючи перелік тих ЗМІ, які працюють нечесно, цими методами рухаємося.
І ще буквально за Т В К згадали, просто в нас зараз відповідно до закону немає норми, немає підстав, там, за, за які комісія може відповідно зняти кандидата з реєстрації. Тобто максимально, що може зробити комісія, це дати кандидату попередження, але разом з тим немає отаких законодавчо норм, які можуть там, зняти кандидата з реєстрації. Тому кандидат, в принципі, розуміє, що ну, попередження – це не так страшно, в принципі, і інколи вони дозволяють собі такі методи використовувати. Тому тут, можливо, потрібно подумати про те, щоб якісь посилити вже в наступному законі про місцеві вибори відповідальність і можливість територіальної виборчої комісії впливати на кандидатів, які ведуть недобросовісну і нечесну кампанію.
Ну, є ще от такий варіант, ну, можливо, справедливості заради варто сказати, можливо, таке от невігластво, от в тому числі і наших кандидатів, вони вважають, що от якщо це буде марковано, що вони тоді нічого це не дасть. От щоб пояснити, як це приблизно працює в Європі, мені здається, там же ж це працює. І чи, можливо, є якийсь досвід подібних якихось проєктів в інших регіонах України? Вам не відомо нічого таке?
Ну, от єдине, що я можу сказати, коли ми спілкуємося там з представниками, ну, різних місій спостереження, зокрема, коли ми їм пробуємо пояснити, що таке джинса, тобто їм ну, дуже складно це зрозуміти. І тут, скоріше, це, як говорив, суто такий український термін, і Мені здається, що там така практика менш поширена. Тобто, от, можливо, там просто використовуються якісь інші технології, за допомогою яких намагаються боротися за голоси виборців. Тому що в нас існує така практика, що простіше там, не знаю, наклеїти білборди, поставити агітаційні намети, а про якісь конкретні програмні речі ніхто не говорить. Тобто це якраз в цьому і мінус, тобто що немає такої і боротьби програм.
Я щойно повернувся з Польщі. У нас понеділок-вівторок минулий, да, була українсько-польський, третій українсько-польський форум журналістів. І серед інших питань, які обговорювали якраз джинса і методи боротьби з нею. Так от поляки, польські журналісти там були з усієї Польщі. І ну, ті, хто їздить в Україну чи працює власними кореспондентами в Києві, да, то вони так обізнані, що таке джинса. Ми їм пробуємо пояснити, вони так, ну, так, щось там намагаються зрозуміти. Ми їм, так сказати, намагаємося також пояснити, що це воно таке. У них нема цього, вони забули давно про це, у них цього немає, це правда.
На іншому якісному рівні розвитку суспільства перебуває. А в принципі це от явище, воно охопить переважно е, цей проект. Рівне, чи все-таки і область також?
А то, що Тоня?
Там, мені здається, ситуація з цим в районах ще <laughs> кошмарніша.
Ну, ну дивися, ми тільки почали цю, цю ініціативу, ну тобто перші успіхи от вона в Рівному має, але вже, скажімо, вже до нас приєднався ще, я теж не назвала ще сайт ще Рівненце, Рівненський на область, і сайт от Поліські новини, це вже е, з області. Ми плануємо цю ініціативу поширювати і будемо раді, якщо з'являться ініціатори з інших областей, які теж будуть в своїх областях це просувати. Ну, ми зацікавлені в максимальному поширенні. Я думаю, що треба був якийсь поштовх, і от він з'явився, і може це от надихне от наших колег з інших областей. А тоді вже воно дійде і до рівня національних телеканалів, коли вже будуть про це говорити у всіх редакціях регіональних.
Можливо, можливо, потрібно...
А то, що Тоня сказала там, що глядач, читач, радіослухач має також боротися із проявами джинси, я в це дуже не вірю, тому що наш пересічний телеглядач, радіослухач і читач, який є одночасно і виборцем, він сам продає свої голоси за кілограм гречки, літру олії і так далі. Тобто, от якраз громадськість в особі і опори, і Комітету виборців України, і от і, і засоби масової інформації, от якраз ми повинні докласти чималих зусиль для того, щоб викорінити це явище. Це нам під силу, але
Ну, але один зі способів, які ми це робимо, це підвищення медіаграмотності всіх інших читачів, наскільки це можливо. Звісно, зростає нова категорія читачів, нове покоління, і вони вже будуть більш грамотні, ніж ми, можливо.
Ну,
І,
можливо.
зло
і...
Хочеться вірити в це.
поширюється, коли всі хороші люди нічого не роблять. В принципі, Якщо от таких людей просто з'являтиметься більше, то я думаю, і джинси, і безграмотності, так в тому числі і політичної, ставатиме менше. В принципі, підказують мені, що вже час нашої розмови майже сплив. Я нагадую, що сьогодні говорили про неякісну замовну журналістику, так звану джинсу. Я дякую за розмову моїм гостям, редактору порталу «Четверта влада» Антоніні Торбіч, голові Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України Дмитру Тарасюку та представнику громадянської мережі «Опора» Анатолію Бондарчуку. Всім глядачам раджу і надалі залишатися з ер те бе. До нових зустрічей в ефірі. Хай щастить!